О, золотое поколение, солдаты Родины Святой, вышли в атаки штыковые и подрывали вражи танки боевые, вы жизнью своей зоты закрывали огневые. Вас миллионы полегло, спасли отечество свое. В историю вошли на века, пока живет и вертится земля. Да як только перейшли границу, так я і написала. Україна родина моя в п'ять от свою. Я тогда так плакала, знаете, <просу> потому что 4 года на фронті. Вот. А когда при границу ми стали на колени, наша дивізія вийшла из вагону и стояла на колене и молилась о Богу. От білі тоді. А зараз і дожились. І зараз вірити. і зараз вірите. І ну, зараз вірите. Ну, не так, як так зараз. А про політиків що ви можете сказати теперішні? Що, що? Про політиків наших. Що про ви можете? Про наших політиків. <плітики> угу. Ой. <плітики> Зазади підвісити. Немає що хорошого сказати про них. Нема що хорошого сказати. тому що, знаете, політика — это грязная, як говорят дело. Да. політика. Хто в політику кинувся, тот не може захищати родину. тому що надо захищати родину з світлим умом. Вот. І ценить тех солдат і офіцерів, Которые отдали свою жизнь на полях сражений за свою землю, за свою родину. А политика, это знаете, сегодня ему нравится, допустим, президент, то він все равно не думает про солдатів, про офіцерів. Он думает, как бы нажитися побольше, гребля під себе. И это мы знали на фронті. Фронтовики, що е, ви наші... Такі теж були офіцери, га? Були теж тоді такі офіцери? А були, а що ж? Від себе ребуть і все. Що це так, таке? Знаєте, я говорю, е, от е, були страшні бої на Курської дугі. То були різні люди теж. Он да. офицер ведет там, допустим, чи батальон, чи полк, чи даже дивизию. И он не думает про солдат, что, а думает, то как бы сберечь свою шкуру, а потом, значит, от всего еще нажиться там, понимаете? Даже, допустим, не надо было наступать там, а вин нет, наступаем. Ну і ще наступає, наступаємо. Та стільки потеряли ми, так і молодих людей. Нащо наступати? Як ми обороняємося, нам не треба оборонятися, а так щось в голову збереде і наступає. Ми воювали не за награди, хоча награда це більша оцінка нашого труду, але ми воювали за нашу землю за наших родних, за наших дітей, за наш народ воювали. А награда, это в свою чергу, тоже, оно людей к подвигу, понимаете? Вот на... я отримала, например, орден бойового красного знамени на Курській дуге. Там столько було ранених, що поле було освіяно тими. А надо знати, кого раньше. Чи він мертвий, чи він живий. Надо пощупати, надо повернути його. А то ж під свістом пуль, під снарядами, це страшно. Я как вспомню, так сама даже думаю, як могла я жити під розривом снаряду, під поліметним огнем. А от вижила. Я була тяжело ранена, я не виходила з поля бою. І до того дійшло, що я там втратила сознання. І всі думали, що я мертва там. А я не пам'ятаю, знаєте, тому що без сознання, а тут у мені хоч, оте голіностопне, прямо торчала з-під кожу. Ну, і потім там мені вже розказали солдати наші, кажуть, один каже, а я пойду винесу її, а друг, вона, говорить, жива. Та говорить, та не, не трогаю, там буде похоронна команда, говорить, будуть їх крючками, говорить, цепляти і витаскувати. А я, говорить, попробую. Ну і пополз. пополз. поднял меня, так рассказывает мне, поднял и закружил вокруг себя. Закружил. А ему говорят, что ты делаешь? А он говорит, она жива, жива она. Я открыла глаза, значит, я не знаю, чи я была в сознании, чи не была, то так он и рассказывает, что он говорит, она открыла глаза, она жива, жива, кричит. Ну и это, ему говорят, давай сюда тогда. То в полковом пункте нашего, нашей дивизии меня откачали, и я действительно ожила. А так я из меня вытащили, крючком зацепил в яму, там со всеми солдатами, как говорит, братская могила была, да все. Вот так. Так что на поле боя надо быть очень внимательні все а вдруг живой чоловік понимаєте а вдруг живой, вдома ждуть діти жена і так далі це вот найголовніше нас була така цель що надо а був приказ даже такой ні одного раненого на полі боя не оставлять а ви багатьох винесли з поля боя а? ви рахували скількох винесли з поля боя я не рахувала я тільки вкладувала в карман, значить, третій батальйон, э, э, начальник медсен э, э, санітарної служби. Только вкладувала, а вони всі шли через медсанбат, а там регістратор вже вчитують, з якого батальйону, а я одна була. Командир санітарного зводу в Так я бумажку і пишу Ніна, Ніна. Тільки не фамілії пішла, а Ніна пишу. То мене знали так, наша Ніна, наша та саме, медсестра, а потім що легенда прозвали мене. Було в нас таке там короткое зображення після чужого бою. Ну и там выступал один солдат и говорит, выступали, говорит, она молодец, говорит, выносила, раненых с поля боя, он не смотрела, что она даже больна, там чего она ранена. Говорит, это не девушка, говорит, героиня, а это девушка с легенды, говорит. Так мне и прозвали, легенда, легенда, потому что была встреча первая. Наших ветеранів у 1987 році після війни, то ми не узнавали друг друга. Подходять, я стояла з розвідчиком, Пачуком, Григорій такой був. Ми стоїмо, взялися за руки і смотримо, узнайом. Вдруг підходить один офіцер і говорить, ви в медсанбаті працювали? А я так смотрю, думаю, вглядається, може я його знаю. А цей Пацюк говорить, а ти про легенду слышав? А він тоді так ошатнувся, потім Ніна, як закричить і бросився мені на шию, і потім встав на колені і обнімав мої ноги. От так. Так що в мене було прізвище, наша Ніна, потім медсестра. Потім те саме легенда, вот тут так все время. А де наша Нина? Говорит, вона там говорить, із раненими воронки, говорить, тоді командир батальйону висилає три 4 солдата по бошенку, і вони мені допомагають витащити ранених саме, із цієї воронки, а та воронка. от бомбы, которые бомбили, там здоровая такая, там Нет. пуля, если, допустим, бьет из, из пулемета, то он идет по верху. Он не, не вниз идет, а по верху. В общем, я так вот, я иногда думаю, я видела настолько, столько, что мне кажется, что никто того не видел, что я видела. Я видела, как... Наступають, как за родину вот, наступали, не боялися нічого, шли просто на пулеметний огонь і все. У нас один такий був гріша, пулеметчик був ранений, я його перев'язала. А тут надо обязательно наступать, а тут уже німецький самоліт, тобто пулемет. То він взяв підполз туди до амбразури, кинув гранату, а вона нічого не дала, то він ще підповз встав во весь рост і бросився на це саме закрив пулеметну амбразуру. Отакі, от ну, жертвували своєю життю, позначно, що якщо он закроє, значить наші. Продвинутися вперед і заберуть, то там було какое завдання, чи розгромити німецькі, там, допустимо, окруження, чи взяти їх. Боже знала, що йде на, на життя і сознательно. То як на встречі були ветерани, то мені його дочка розіскала мене, щоб поговорити со мною. Бо говорять, що ні договорить, бачила його останні минути. Ну, то я їй розказала, то вона дуже плакала і благодарила, що я йому вказувала допомогу. але тільки що він нікого не слухав. Тому він міг зразу ранений, я його відправляю, а він не йде. А він йде все одно в атаку. Отакі були. Предані були нашій родині люди. От я виступала в Жабуриці, то моя школа, як говорять, моя, бо я там починала з першого класу, там була начальна школа. То я розказувала, як бойці йдуть в атаку. Ні глядя, ні на ні пригради, а йдуть і все. І сиділа серед участі, учительниця. І я плаче, витирає сльози і плаче. Потім вона до мене, після бесіди, і говорить, ви знаєте, я не можу удержатися, тому що у мене теж говорить, Брат погиб, дядя погиб, починала розказувати. Я кажу, не розказувати, а я їх віщу, що це вони йдуть в атаку. Що я правильно дуже показую, як вони йшли в атаку. Вот то я так завжди молодіж, як я з молодіжі, от недавно до мене приходили з второї нашої школи барануки. Приглашали, щоб я урок мужик а я не можу йти. Я не можу стати на ноги. Я буду, коли буде нормально, все говорю, я ви немножко, то я до вас прийду сама. Да, я тут по баранці в кожній школі була. Бо второй, перший, і в жарах, в жарі, якщо далеко. Тут теж то. Я навіть в газеті, не в газеті, а в своїй книге. У вас є моя книга? Єсть, да. так. Есть. Есть, да. Второє іздання, да? перше. Ні, второє здання. Тому що перше іздання по-українськи, по-русски, там це барановка. Барановка, у мене баранівка. А, а мене, нет. моя племянница, з Новоград Волинський. Напечатала в от, То там що э, так було, по порядку так і вот, все хорошо йде. То в мене було 200 екземплярів, то я всім пороздавала. Школам безплатно, і другим учреженням, і по-моєму і редакції дала я теж. Люда говорять, що в них є книжка. Это. То я там очень такі, знаєте, моменти описую такі, що от пройшло час, я э, сейчас не вижу, До мене приходять жабори ці Люся. Я кажу, Люся, ну-ка почитай мені про встречу, не забуваю мені встречі, вона читає, а я плачу. Бо я вже, знаєте, то ж, стільки времени пройшло. Я всіх всіх віжу, кого витаскую, кого э, перев'язую. Діти, помните, пам'ятайте ваших родників, дідушок, бабусі. Вони, говорю, погибли для того, щоб ви жили. Ніколи не забувайте, говорю, тому що вони жертвували своїм життям, щоб ви жили.